Все, здоров, брутальний. Сьогодні в нас в гостях легенда львівського футболу та брутального футболу Михайло Кополовець. Міша, ти сьогодні дебютував на аматорському чемпіонаті. Як тобі рівень, як ігра, бойова нічия 2-2, що можеш сказати?
Багато молодих футболістів, всі хочуть це показати, тим більше, ну, ми граємо зараз на область, це, звісно, трошки сильніший рівень, ніж у нас в області. Є хороші футболісти тут, які вже поіграли десь і в дублі вищих лігах, там, ну, Бог знає, яких, звісно, футболістів немає, але хороший рівень і цікаво грати.
До слова, Артем Федецький повернувся в Карпати і сьогодні також дебютував. Що можеш сказати про трансфер Артема? Повернення легенди?
Ну, я думаю, що він там поможе однозначно, тому що там трошечки бардак, і я думаю, що такий футболіст, як Артем, однозначно там добавить духу і уверенності тій команді, плюс там багато молодих футболістів, які будуть, він може много їм передати і навчити чогось, розумієте, цей львівський дух, я думаю, такого футболіста там однозначно не вистачає.
Карпати сьогодні перемогли, забивав Худоб'як та Голодюк, повернення старої гвардії, можна сказати, вас не запрошували до Львова?
Пока не, конечно, но <laughs> я вам скажу, що, честно говоря, такий внезапный вопрос, нет, нічого не запрошували, але там хватає хороших футболістів на даний момент, так що, не знаю, може, ще пригласять.
Будемо надіятись.
Дякую.
В чому проблема взагалі українського футболу, як в цілому?
Мало хороших футболістів. Багато, ви розумієте, наш чемпіонат держався переважно на іностранних футболістів. В кожній команді було 5, 6, 7 футболістів, легіонерів, розумієте? Вони додавали нашому чемпіонаті дуже серйозний рівень, розумієте? Вони повтікали з України, от і на сьогоднішній день це рівень нашого футболу, це українці. Одні українці грають, легіонери просто сюди не їдуть. За счет них був чемпіонат намного сильніший.
Твій прогноз на рахунок збірної України. Чи вийдуть на чемпіонат світу, це все ж таки здадуть на кінці?
Ну, я, во-первых, я не знаю, чи їм це треба, розумієте, виходити туди, розумієте, з такою ігрою, якою ми зараз показуємо, ну вийдемо туди, ну і що далі? Ну зачем виходити, якщо в нас немає гри? Треба готувати футболістів, хороший тренер, молодий, амбіційний, треба готувати молодих футболістів. А вийдемо чи не вийдемо, повірте, це не важливо. Ну вийдемо туди, ну і що далі? Заграємо одну ігру і домой.
Але чи варто їхати, чи ні? От Михайло Кополовець що скаже? Країна агресора все ж таки.
Ну, з одної сторони, розумієте, може, варто чи не варто, але я думаю, що якщо в Москві заспівають гімн України, це не буде погано, мені кажеться. І перед кожною ігрою буде такий, те саме, розумієте?
Для хайпу це дуже здорово.
Так що я думаю, що це непогано буде.
І питання, яке хвилює кожного читача брутального футболу. Як часто Михайло Кополовець ходить до церкви?
От сьогодні рано був в церкві, щоб ви знали.
І помогло сьогодні, чи все ж таки
Сьогодні ранком. Ну, ви бачите, ну, помогло, програвали по ігрі 2-1 і 2-2. Я думаю, що непоганий результат на виїзді, тим більше перша гра, дебют. Я думаю, що, в принципі, нормальний результат.
Михайло Кополовець спеціально для брутального футболу. Далі буде. <laughs>